Здорово. Сьогодні в мене день народження, тоді чому б не записати відео? Сьогодні ми зіграємо в гру е, "Зроби свій вірус" або ж PlagueInc. Я вже робив вірус "Біль Росії", а тепер хотілося б зробити новий. Е, Вже що в мене це все не розблоковано. Я вибирав нормальну важкість. Біль Росії. Хай буде біль Росії. А тепер хотілося б зробити новий. О, як тут все запущено. Світ почне вмирати з Росії. У, зразу два Д Н К і плюс один. Вже чотири. Угу, угу. Симптоми. Не хочу симптоми, хочу абілки прокачати. Але поки що можу тільки симптоми. Ось це. Анемія. Халомфобія. У, шість Д Н К.
Я, коротше, коли прокачував біль Росії, то це, коротше, померло лише на Росії померло сто шістдесят три мільйони людей. Скажіть, класно. Так і треба цим москалям поганим. Буду робити так, щоб в людей закупорувались вени. Саме головне. О! Ще треба це його прокачати імунітет до лікарства. Вісім інфікованих, дев'ять уже. Дивіться, ось тут, ось сюди. Одинадцять. У. Одинадцять Д Н К. Тому Русь. Так, щось десь я бачив, що можна зробити відмовлення. Коли минулий раз робив біль, біль Росії, то я цей во зробив якось так, щоб в людей в, в цей во відмовляли органи на, на серйозних стадіях хвороби, а також, щоб в них ставало серце, коли хтось займається інтенсивною діяльністю. Надіюсь, такий вірус буде реально. І вб'є всю Росію. Було би класно, та. Жаль, що нереально. Фестиваль люб... любові в Росії. Ой, все, у мене чотирнадцять Д Н К. Я зараз зроблю так, що у вас вени пов... позакупорюються і повідмовляють. Поняли, москалі? Какані. Дивіться, я, я, яка вже кількість інфікованих. Оці червоні крапочки, це вони і є. Так я був зробив, що вся Росія була червона. Але тоді придумали лікарство. Було сумно, так.
О! Тепер ми, я прокачався до відмову, до відмови органів. А треба тридцять три D N A point. тридцять три Д Н К points. І ДНК, ДНК. Та блін. Не повезло, не повезло. Чому ж ніхто не вмер? Ну там ж є мізерна цей во можливість померти. Леталіті ось ця фіолетовенька. Покажу вам. U S A. Мексико. Хіба Америка реально така маленька? Я думав, що ще ось цей во по цій лінії це частина Америки. А то, що всередині, це вже як Канада. Але біль Росії вторгнулась в Чину. І тому мені все одно. О, перший випадок смерті, клас! Два випадки смерті, вообще бомба. Вся Росія зараз по... О, більше, більше країн охоплює. Добре, що не ловить Україну. П'ять померших. А це що, Фінляндія? Чи Швеція? Де це було? Можете написати в коментарях, бо я щось не видів особо. У мене вже двадцять два очки Д Н К. Скоро я зроблю так, що в москалів будуть органи відмовляти. Бо нічого їсти, тільки чіпси з малосольними огірочками.
Потравились, і тепер мені розгрібати. Во-во. А це що? Іран. Далеко мій вірус втік. А в Україні досі жодного випадку інфікованих. Я в шоці. А ні, лиш похвалив і вже шість інфікованих. Референдуми якісь в Англії. Ой, біль Росії дуже швидко вбиває. Давай, ще трошки очків Д Н К. О, точняк. Очки Д Н К, во. Що ж, поки світ себе вбиває, я буду дивитись, що можна прокачати. Угу. Симптоми. Тотальне. Тотальний відмов органів. Ну, мені треба ще одне очко Д Н К. Одне. Гра, прошу. О, спасибі. Бачите, друзі, з іграми треба дружити. Вони добрі. Кома. Immune suppression. Думаю, що прокачаю immune suppression. Звучить модно. Ой, дивіться, більше половини Росії інфіковано. А в Україні сто п'ятнадцять випадків лиш. Смерть в Кореї. Оу. Як тут все запущено.
дванадцять, чотирнадцять випадків смерті в Україні. дев'ятнадцять уже. Хочу, щоб в Україні придумали лікарство. Але Росії не давали. Угу, закрили порти. О, клас! Стоп. А вірус не зможе розпоширюватись. Хм, що тут класного тоді? Хоча Росія вже червона, і нема чого губити, вона помре скоро. О, симптоми, кома. Ой, immune suppression. Fever. Чо, чо там пише? Fever, increase in temperature, congestion and severe dehydration, which can be fatal. Ну що ж, це піднімає і заразність і severity, а також піднімає шанси летальності, тому, тому в чому би ні прокачаю то потім. О, вбив більше, ніж чорна смерть. Це ви так за чому говорите? Не знаю, що то пише. Watch out. А на бумажці watch уст. Чи наоборот. О, в Кореї повна анархія.
Spanish flu. Іспанка, походу. сто мільйонів вбитих в Росії. Я винищив майже все населення в Росії. Вони лікарство придумають. Так, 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 так. Опа, опа. Опа. Не можна, щоб мене там якесь лікарство погубило. В Росії анархія. Зараз там і без вірусу все, всі помруть. От класно, во умора. А в Україні... О, а в Україні така собі, якщо чесно, situation. Але все одно стабільніше, ніж в Росії. Туркій. Росія об'й... Тьфу ти. Турція об'являє карантин тим, хто інфікований, чи що? Походу. Пу-пу-пу-пу. Ну що ж, я записую це відео двадцять восьмого. Монтаж я це собі такого не придумав. Монтаж може зайняти два дні, тому не судіть мене строго. Я хочу знищити все населення Росії. Я вбив Росію. Смерті вроді би прибавляються.
Drug Resistance. Оце би прокачати, щоб мене взагалі взагалі жорстко не змогли зупиняти ці во, е, ліки. двадцять п'ятий рік в когось. Інтересно. За рік я вбив сто сімдесят днів. Я вбив уф п'ять мільйон п'ятсот сімдесят сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят сім людей. А здорових шість мільярдів двісті два двісті вісімдесят двісті вісімдесят дев'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч сімсот десять. У мене неділя, я якісь, а я маю якісь ці во задачки рішати. Не треба мені того добра. Такс. Треба цей во. Через повітря, через воду. Коротше, розпоширюю ці во. Розпоширюю себе по всьому світу. Через вітер, через воду. Так. Треба всі ці штуки прокачати, які розпоширюють вірус. А якщо я не зможу цього... У світі так багато інфікованих, майже мільярд померших. Так, так, так. Через кров не варіант. Інсект. Та. Прокачаю цього. Буду себе прокачувати через цього. Через комарів, мух там, комах, во.
Що? В Гренландії та вже два. Ну, вірус так розпоширився нормально. Блін, дайте мені трошки Д Н К. Спасибі, то що треба якраз. Бам. Кількість заражених все одно зменшується. Ну, хоча б один мільярд смертей, і я вже не буду переставати відео. Ну, гра. Ну, це ж для підписників, навіть не для мене. І-хі-хі-хі. сімдесят п'ять відсотків. Тільки попробуй. Ті, що ще інфіковані, ну помріть, мені відео не треба закінчувати. О, кількість смертей зростає. У мене не одне очко Д Н К. Я нічого зробити не можу. О, вісім очок. Сто процентів. По всьому світу. О! Е, Symptoms Transmission. Будь-як. Тільки дайте мені розвитись. Той, дайте ще Д Н К. Я бідна гузиця. О! Давай ще. Давай ще, а то уб'ю. Точняк, мені ж треба цей во. Встоювальність прокачувати. Девульф. Що тут ще можна девульфнути? Та нічого не можна девульфнути. Мені і так настає на Д Н К. О, мій вірус мутував. Nice transmission. Шлях, шляхи передачі де. О, комари. Ех. Ну хоча б мільярдик. Будь ласка, мільярд мертвих людей.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйте контракт, щоб підписатись. Також, якщо ви поставите дзвіночок, то ви будете раз у два, тьфу ти, два рази у тиждень або один отримувати відео новеньке. За просто так, за якусь там підписку. Тому всім па-па, до побачень і нових зустрічей.